Мої хороші, ми знову з вами будемо щось готувати. І сьогодні ми будемо готувати томатний супчик. Я вже дуже, дуже давно його хочу і ну чого не зробити, коли томатів безмежно. Зараз я вам покажу, що у мене є і з чого ми будемо готувати. Дивіться, у мене є одна морквина, у мене є цибулина, у мене є томати, у мене є ще, якщо треба буде. Дивіться, і томатна паста є, і обов'язково в мене є песто, це так по-італійськи буде, тому що він буде томатний крем-суп, но, мої хороші, з грибочками. Я маю такі грибочки і треба їх використати. Моя Єва каже, що мені треба їсти багато грибочків, щоб не було деменції. Вона дуже за це переживає і каже, що треба їсти гриби. Ну, раз дитина це вияснила, то так і будемо робити. Ну що, мої хороші, вперед! Любі мої хороші, я в каструльку все покришу, тому що я буду робити томатний е, крем-суп, тому я, наприклад, от зараз морквиночку покришу прям великими кусками, е, все приготую, тільки в мене будуть зажарені грибочки і все. Ну і потім ще помідорку окремо я зажарю. Тепер чищу я велику, велику цибулину, не шкодую у супчики. А знаєте, що я ще забула? Чесничок. Зараз я його знайду і обов'язково зроблю. Ну ось, цибулиночку почистимо і просто накришуємо. Просто великими кусками, якщо ми потім блендером будемо робити, то нам не суттєво, правда? Так. Дивіться, томати я складаю і їх е, я облию окропом, щоб зняти шкірку хоч блендером, але я не хочу тих шкірок, щоб потім були. Ну і ще чуть не забула, у мене є два перчики, я вже їх помила, і я теж їх просто понакришую отак. Вони будуть разом готуватися. Ну, це ж не обов'язково з цими перчиками, ви ж розумієте. Я просто їх маю в холодильнику, куплю вже свіжих, а ці нехай підуть у суп. Я думаю, взагалі, я дуже люблю, щоб я навіть червоний борщ роблю, щоб мені присутствував ось Перець болгарський. Я його люблю в різному. Я навіть обожнюю його запах. Страшенно. Ось тому він мені не завадить. Мої дорогенькі, поки я чекаю воду, щоб ошпарити помідорки, ми справимося з чесничком. Ну, чесничку я буду, е, люблю багато. І скажу, що більш він нам потрібен для зажарки наших грибочків. Ось і все. І зараз у нас буде порядочок. Ми зажаримо грибочки. Ну і тепер я їх понакришую. Е, чесничок, по-перше, я не хочу дуже дрібненько, тому що я хочу почути запах чеснику. Я його обожнюю, тим більше, тим більше, мої дорогенькі томати. Я люблю, коли з томатами є присутній чесничок. О. Ну і тепер отак понакришую. Так, дивіться, пательню я вже поклала, налила олійки. Я люблю з двох, з трьох, люблю і соняшникову олію, і е, оливкову олію. Ну, а ви собі робите, як хочете. От, грибочки, е, боже мій. Тепер наші, наш чесничок. Тушкується наш чесничок, поки-поки. Не забувайте наші лопаточки, щоб не нищили ми свою пательню. Так, тепер швиденько накришимо грибочків. Ось мої любі гриби. Я не хочу дрібненько, я якраз хочу великими кусками, щоб вони потім у крем-супі їх було видно. Все, великими не, бачите, не хочу я дрібненькими. Ну, не знаю, я взагалі люблю все дрібненько, але зараз е, цей суп е, буде крем-суп, тому я хочу, щоб там були тільки грибочки зверху, і вони були великими, ну, щоб їх було видно, щоб вони не загубилися в нашому крем-супі. Грибочки я покришила, дивіться, у нас вже томати підготовлені. Окропом їх ошпарюю. Ось, щоб злетіла з них шкірка. Все, що мені треба.
Так, мої любі, чесничок є, він підгорає срочно. Треба грибочки не допускати, щоб він підгорів, тому що буде гіркий. Чесно, все, і на маленький вогонь зараз трішечки підсолю. Ну, ще не солю, нехай собі тушкується. Оце у нас будуть грибочки для супа. Ну що, томатики, водичку я злила і шкірочку просто знімаю, бачите? Вона тепер легенько. До речі, любі, я дуже люблю, не завжди є час, коли роблю салати, мої хороші, так теж дуже добре робити. Ви попробуйте хоч раз томати, салатик зняти шкірку, отак кипяточком. Все, я просто великими кусочками. Ви попробуйте цей салат туди. Тоді оливкове масло просто впітує весь цю всю томат впітує оливкову олію. Це салатик просто кайф. А ще різні спеції, то тоді, мої хороші, ті томати не перевершені. Все, шкірочку кругом познімала і все закидаю в каструльку. Бачите? І навчіться, коли ви хоч раз отак навіть для салату познімаєте з томатів шкірку, ви завжди так будете хотіти робити. Чесно я вам кажу. Тепер заливаємо водички і, мої хороші, кладемо на вогонь. І так, мої дорогенькі, грибочки, дивіться, вже томляться, вони томляться. Я би ще дала ложечку е, сливочного масла, тому що це смачно, мої любі. Ви можете не давати, бо хтось скаже, що то недобре. А я, дівчатки, обожнюю. І турки дуже люблять, у них дуже хороше масло. Все, нехай в маслі томиться. Тепер я під... Бачите, у нас уже е, сам супчик, всі овочі варяться. І щоб було швидше, дівчата, кришечку ми накрили. Добре? Тепер ми солимо з різними травками. Тепер пішла жара. Все, що любите. Які трави любите, навіть не буду вам казати, які треба. Я перчик страшенно люблю. Перчику побільше. Не знаю, не можу я зупинитися. І най собі томляться наші грибочки. Такі в томатному, сливочному соусі вони будуть.
Я скажу вам, що я тільки попробувала гриби. Вони такі перчені, тільки лопатку на смак, в сма, в слівочному цьому е, томаті і маслічку, і настільки. Боже мій, м-м, це просто, мої любі, не перевершено. І що? Я просто зараз накрию кришечкою і виключу. Правда? Як ви рахуєте? Ви ж у мене одні газдиньки. Ви ж можете і порадити, і розказати. Все, я це все діло закриваю і чекаю, поки готується супчик. А тим часом у мене такий жмит петрушки, і треба її покришити. Ну що, мої дорогенькі, наші овочі приготувалися, овочі. Тепер погружним блендером ми зробимо пюре. Ну що, мої любі, тепер нам залишилося додати сюди. Е, що це є? Ану, скажіть. <laughs> А, ух, і розмішати. Зараз будемо куштувати з вами. Що це? Що це, мої хороші? Соус песто. Ану, зараз попробуємо. Ну, це вже по смаку. Ану. М-м. А ще одну ложечку. А ще одну. М-м. І тепер, мої хороші, об'єднуємо, значить, петрушечки багато не буває. Раз.
Два. Ось тако. І ще три чуть-чуть. І ще такого зробити. Дивіться, як отако файно. Грибочки. А. Ось тако. Отак. Грибочки. Як вам? Як вам, мої хороші? І то отако. Гріночку, і тако макати гріночку в цей супчик і отримувати задоволення.